На центральній вулиці Прилук нанесуть дорожню розмітку на шести перехрестях. По Київській опрацюють пішохідні переходи від Земської до Котляревського. Це буде червоно-біла зебра. Загалом заплановано нанести 3000 метрів квадратних розмітки. Переважна більшість – пішохідні переходи. На це Прилуцька міська рада передбачила 700 тисяч гривень. Після проведення тендерних процедур вдалося зекономити. Договір уклали на 500 тисяч зі столичною фірмою-переможцем.
В цьому році випала нагода фарбувати в Прилуках. Працюємо по всій Україні. От, думаю, що жителі будуть довольні.
Роботи стартували на перехресті вулиць Земська, Київська.
Сьогодні буде червоно-білі пішохідні переходи і осьова лінія по центральній київській дорозі. Фарба, звичайно, ну, має світловідбивні властивості, але фарбуємо без склокульки. Так що, ну, фарба досить чудова, до 4 мільйонів наїздів.
Фарбують, використовуючи самохідні апарати. Ширина смужок 50 см. Після нанесення матеріал має стабілізуватися протягом 20 хвилин. Останнє налаштування і апарат готовий до роботи. Вулиці з найбільшим транспортним навантаженням фарбуватимуть вечором, аби не створювати незручності водіям. Виконують малярні роботи червоно-білою фарбою і на перехресті Європейської та Котляревського поблизу ліцею номер 14. Підрядник працюватиме і біля інших закладів освіти. Також приділять увагу установам бюджетної сфери. Роботи у місті триватимуть щонайменше 2 тижні.